Один, два, ні, відразу три новинки від компанії Xiaomi. І це розумні носимі гаджети, просунуті Watch 2 на Wear OS, стильні Watch S3 та компактний, але функціональний девайс Band 8 Pro. Цього разу бренд Xiaomi надає нам вибір в різноманітних цінових сегментах та саме з тими характеристиками, які можуть нам знадобитись, не переплачуючи за зайві функції. Тож не буду гаяти час, гайда до огляду. О! Нове повідомлення, яке, до речі, дозволило оцінити круту вібрацію на Xiaomi Watch 2. І воно від телеграм-каналу Алло. Тут кожен день з'являються публікації із цікавими новинами, розпакування товарів, акції та актуальні знижки, тому підписуйтесь за посиланням в описі, а ми переходимо до розпакування. Та насправді комплект розумних носимих девайсів досить схожий. В них входить сам годинник, ремінець та магнітний зарядний пристрій, який потрібен Xiaomi Band 8 Pro для початкового запуску. І ось ми тримаємо пристрій в руках, та відразу хочу відмітити Band 8 Pro, який має досить простий мінімалістичний корпус. А ось годинники більш деталізовані та мають дві функціональні кнопки, і верхня за замовчуванням виступає в якості кнопки живлення та відкриває доступ до меню всіх застосунків. Нижня клавіша у Watch 2 перемикає між останніми застосунками при одинарному натиску і відкриває застосунок гаманець при подвійному для оплати, використовуючи сервіс Google Pay. Та про це поговоримо трохи згодом. А ось Watch S3 нижня клавіша за замовчуванням вмикає тренування, та її функцію можна змінити в налаштуваннях системи. В іншому конструкція годинників майже не відрізняється. Присутній мікрофон, динамік, датчики для моніторингу стану здоров'я і магнітні конектори для підключення зарядного кабелю. Однак ключовою відмінністю, крім відтінку корпусу, є безель довкола екрана, який надає унікальності дизайну. В моделі Watch 2 безель виконаний у мінімалістичному стилі та майже непомітний, а скло дисплея трохи заокруглене та виступає над поверхнею корпусу, створюючи вишукане візуальне враження. Тоді як безель у Watch S3 досить масивний і з ним пов'язана одна з основних фіч пристрою. Ось таким простим жестом знімається безель, та ви можете його замінити для персональної кастомізації. Та важливо правильно закрутити безель до відповідного клацання, щоб його не загубити при користуванні. Та й це ще не все. Новий безель надає унікальну можливість обрати циферблат, що гармонійно поєднається з його дизайном. Ця особливість виділяє новинку своєю оригінальністю та інноваційністю. Та я сподіваюся, що ця особливість буде й надалі з'являтись в майбутніх моделях годинників від Xiaomi. Та якщо закінчувати розповідати про зовнішній вигляд, варто відмітити зручний та стильний ремінець, який є унікальним для Xiaomi Band 8 Pro. А ось в моделях Watch S2 і Watch S3 стандартне кріплення для годинників, що дозволить підібрати майже будь-який ремінець, включно із моделями для класичних годинників. А за рахунок зручного ремінця і форми задньої частини Усіма сьогоднішніми новинками зручно користуватись і навіть спати без дискомфорту, не дивлячись на чималий розмір екранів. Xiaomi Watch 2 і Watch S3 отримали 1,43 дюймові OLED-дисплеї круглої форми. А ось Band 8 Pro отримав 1,73 дюймовий дисплей прямокутної форми. І що я хочу зазначити: усі новинки мають підтримку функції Always On Display, та яскравість може керуватись автоматично за рахунок монтованого датчику. Та справді насолоду від користування ви отримаєте від плавного інтерфейсу, який в годинниках має назву HyperOS. Це нове бачення системи для портативних девайсів від Xiaomi, що отримала значне оновлення інтерфейсу. Ми маємо величезну кількість монтованих циферблатів, та ще безліч можна завантажити через мобільний застосунок Mi Fitness. Свайп вниз на головному екрані відкриває останні повідомлення, а свайп вверх – панель швидких перемикачів. Свайпи вправо і вліво на головному екрані дадуть можливість перемикатись між картками і віджетами, а в налаштуваннях ви можете змінити безліч різноманітних параметрів. Та саме з налаштувань і з'являються основні відмінності у Watch 2. В них є пункт з'єднання, в якому ви можете під'єднати годинник до Wi-Fi, вибрати режим роботи NFC чи увімкнути режим польоту. А також ви можете помітити пункт Google. Так, Watch 2 отримали HyperOS, що побудована на базі Wear OS 3.5. Це надало девайсу підтримку магазину застосунків Google Play, можливість користуватись Google Maps, додати свою карту в Google Pay та оплачувати покупки годинником, користуючись звичним сервісом. Wear OS надає нам доступ до музичних сервісів і можливість завантажувати контент в пам'ять пристрою для подальшого прослуховування при підключенні бездротових навушників. Wear OS – це нові можливості, та головним нюансом системи стає автономна робота, яка складає добу при активному користуванні і до 3 діб при користуванні енергоефективним режимом. HyperOS у Xiaomi Watch S3 – це досить енергоефективна система, що дозволяє працювати девайсу до 2 тижнів при стандартному режимі користування, а 5 хвилин підзарядки забезпечить ще 2 доби користування. Та Watch S3 все ж можуть похизуватись підтримкою Xiaomi Pay, що дозволяє додати карту MasterCard підтримуємих українських банків та проводити оплату, користуючись датчиком NFC. А ось Xiaomi Band 8 Pro отримав дуже стильну систему, яка може похизуватись наявністю додаткових віджитів при свайпі на головному екрані, а панель швидких перемикачів, порівнюючи з HyperOS, переїхала на жест свайп вправо, а свайп вверх відкриває меню всіх застосунків. Ну і автономна робота Band 8 Pro вас не розчарує: до 14 діб стандартного користування або 6 діб з увімкненою функцією Always On Display. І ось прийшов час оглянути застосунок Mi Fitness, який вже може бути нам знайомий з оглядів на інші розумні годинники і браслети від Xiaomi та Redmi. Mi Fitness має зрозумілий та простий інтерфейс, де ви можете детально проаналізувати всі необхідні Дані, які збирають годинники, а саме пульс та кисень в крові. Новинки здатні аналізувати ці показники, щоб відстежувати сон та рівень стресу. І саме тут вам доступна детальна інформація про тренування. В застосунку ви можете керувати безліччю параметрів пристрою, включно із зміною циферблату, керуванням відстеження даних здоров'я. А у Xiaomi Watch S3 ви можете додати банківську карту для безконтактної оплати. Ну і закінчувати відео варто з тренуваннями, хоч усі сьогоднішні новинки мають просунуту систему і стильний зовнішній вигляд. Та про захист від вологи тиском до 5 атмосфер компанія не забула і надала можливість плавати, не хвилюючись про подальшу роботу пристрою. Для детального відстеження маршрутів тренувань і подоланої відстані Band 8 Pro, Watch 2 і Watch S3 мають модуль GNSS, який підтримує всі найсучасніші системи позиціонування. І якщо робити висновок, то всі сьогоднішні новинки на огляді вражають, та кожен з них має свою унікальну особливість, що виділяє девайс поміж інших. Xiaomi Watch 2 – це годинник з HyperOS, що побудована на базі Wear OS. Це надало девайсу всі переваги системи від Google, а саме магазин застосунків Google Play та можливість оплачувати покупки сервісом Google Pay. Xiaomi Watch S3 – це девайс, який надає унікальні можливості кастомізації, які дозволяють виділятись поміж інших. А ось Xiaomi Band 8 Pro – це зручний пристрій, який буде майже непомітним на зап'ястку. Але він надає всі необхідні функції, на кшталт системи позиціонування і потужних можливостей відстеження показників тіла. Обирайте свою новинку від Xiaomi на сайті Allo. А вам дякую за перегляд, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!